Ранок 22 січня для комунальників розпочався з проведення аварійних робіт. Працівники комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» працюють одразу в двох точках. На місцях побували і ми. По провулку Фізкультурника порив на трубопроводі водопостачання. Тут земельні роботи вже проведені. Безпосередньо на ділянці пориву працюють робітники. У мінус 10 по пояс у воді працівники докладають максимум зусиль, аби прилучани отримали важливу послугу. Ця ділянка мережі є критично важливою, адже вона забезпечує водою школу номер 9.
На даний час проводяться роботи по заміні ділянці трубопроводу по провулку Фізкультурника, лінія, яка йде на школу номер 9. Зараз робиться прокол під ґрунтом, в'їзд у двір. І після цього, як буде виконаний прокол, буде заведена ділянка, ну, буде заведена труба і буде перепідключення з старої на новий трубопровід.
Головним іспитом для працівників та техніки став замерзлий ґрунт, розповідає начальник цеху водопостачання Сергій Іляшенко.
Ускладнює роботу промерзання землі. Земля промерзла до 70 сантиметрів. Дуже важко проводити розробку ґрунту. Спочатку відбійний молоток відбиває цю мерзлу землю, а вже потім тільки починає розкопувати наш екскаватор.
Сергій Іляшенко говорить, ґрунт настільки промерзає, що не витримують і мережі. Сильні морози і є причиною поривів. Паралельно із роботами по провулку Фізкультурника лагодять мережі і біля магазину «Фора». З самого ранку фахівці комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» проводили ліквідацію пориву. Виконано повний обсяг земельних та зварювальних робіт. Станом на 15:00 причину пориву усунено. Водопостачання відновлено. Щодо провулку Фізкультурника ремонт триває.